Не, все равно пропуск кадрів і піздець. Чому? Чому на вечір, бля, грьобаний пропуск кадрів відбувається? Я просто цього не розумію. Бо інтернет, якби, ну. Тут воно що-то там обновляється собі, що-то там, типу, пінг. Якби, ну, є. Чого воно тут, а не обновляється собі нормально? Я, блядь, цього не розумію. Просто стрім не іде.